Hi everyone! Мене звати Ліля Войтенко, і це мій YouTube канал, де ми разом з вами вчимо англійську мову. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, також залишаю посилання на свій Instagram, я там трошечки частіше з'являюсь. Відео на YouTube виходить кожну п'ятницю, якщо не стається якоїсь форс-мажорної ситуації, тому слідкуйте, ви можете натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати відео. І за традицією хочу подякувати одразу всім, хто коментує мої відео. Шалений, приємний фідбек, я вам справді щиро за це вдячна. І цим ви мене надихаєте продовжувати знімати відео для вас. І сьогодні я спробую пояснити основні принципи, за якими фразові дієслова перестануть бути такими нелогічними. Раніше я сама притримувалась думки, що в своїй більшості фразові дієслова досить такі нелогічні і набагато простіше та легше просто вивчити їх, тобто взяти список фразових дієслів і вивчити. Але це також не дуже варіант, тому що, ну, наприклад, рандомні фразові дієслова, вони можуть мати декілька значень, ну і не розуміючи логіку цих фразових дієслів, буде складніше. Тож давайте сьогодні розбиратись. Ну і давайте почнемо з того, що таке фразове дієслово, ну або ж англійською phrasal verb. Фразове дієслово – це така комбінація поєднання дієслова з часткою у вигляді прийменника або прислівника. Що це таке? Це ось ці малесенькі такі часточки. Up, down, in, out, on and off і так далі. Through, along, over, їх дуже-дуже багато. І от нюанс полягає в тому, що саме ця часточка в переважній більшості впливає на значення дієслова, тобто вона його змінює. Ну, наприклад, візьмемо дієслово put, put. Класти, наприклад, та, щось покласти. От. І якщо ми до дієслова put додамо out, put out, то одне із значень – це загасити. Наприклад, put out your cigarette, тобто загасіть цигарку. І, ну, з контексту, скоріш за все, буде зрозуміло, що треба загасити. Ну і наша з вами задача розібратись в оцих прийменниках, прислівниках, щоб ми з контексту могли зрозуміти дієслово, а не згадувати, що ми там вчили, чи просто зазубрювання фразових дієслів. І важливий момент. Треба пам'ятати, що значення слова буде залежати від чого? Правильно, від контексту, від умов, від місця, від обставин, в яких ми знаходимося. Ну от, наприклад, візьмемо частку up. Ми, до речі, пізніше будемо розглядати значення цієї частки. І от оце up може мати різні значення в залежності від того, з якого боку ми на це подивимося, з якої сторони або в якій ситуації ми з вами знаходимося. Щоб фразові дієслова ставали більш логічними і передбачуваними, нам потрібно знати якомога більше значень цих часток, тобто прийменників і прислівників. І саме тоді ми зможемо бачити різні патерни, які полегшать нам цю співпрацю з фразовими дієсловами. Ми можемо розглядати прийменники з декількох сторін. Перше, звісно, це пряме значення, тобто literal meaning, пряме буквальне значення. Ну, наприклад, in and out. Тобто всередині і out назовні. Або ж, наприклад, up and down. Up вгору, down вниз. Тобто це пряме буквальне значення цих часток. Також ці прийменники можуть мати фігуральне значення, тобто непряме значення. І воно, звісно ж, буде, скоріше за все, відрізнятись від базового прямого буквального значення. Тобто це буде таке більш абстрактне поняття, ніж фізичне. І з часом, коли ви будете пропрацьовувати ці частки, ви будете бачити логіку, ви будете помічати цей зв'язок, ви будете бачити ці схеми, паттерни ми їх ще називаємо. Звісно, це полегшить співпрацю, назвімо її співпрацею, там. Але знову ж таки, я хочу наголосити, що, звісно, будуть винятки, будуть якісь фразові дієслова. Я впевнена, що в коментарях ви мені напишете якісь фразові дієслова, де, скоріше за все, буде важко пояснити логіку, або її просто не буде. Але знову ж таки, якщо 80% фразових дієслів ми можемо пояснити, ми можемо здогадатись, і ми самі в своєму мовленні зможемо використовувати фразові дієслова, це буде дуже круто. А 20% вже можна вивчити. Це набагато простіше. Знову ж таки, фразові дієслова, вони роблять нашу мову більш такою живою, але, знову ж таки, це більш неформальний варіант спілкування. Тому я наголошую, що я спробую дати якісь принципи, за якими ми можемо полегшити розуміння та вивчення та роботу з фразовими дієсловами, але все ж таки треба прийняти той факт, що мова така є, ну це природа мови, тобто ми не можемо з цим нічого зробити, набагато простіше просто прийняти цей факт. А там, де ми можемо прослідкувати якусь логіку, ми це з вами зробимо. Ну що, візьмемо першим up. Ну, наприклад, ми знаємо, що up, перше таке базове значення – це вгору або наверх. Ну, наприклад, stand – стояти, stand up – вставати. Я думаю, що більшість з нас знає це фразове дієслово stand up – вставати. І ось, наприклад, знову ж таки, беремо up, що це вгору, наверх. Умовно, візьмемо мої блокноти. Раз, тоді ми ставимо up нагору, да, один і другий, наприклад. Тобто в нас рух куди йде? Рух йде нагору. В нас збільшується кількість, та, збільшується кількість блокнотів. Я сподіваюся, що це блокноти, і ви мене не будете хейтити, що я сказала знову якесь не те слово. Так от, тобто up також про збільшення, про зріст. Наприклад, ми можемо взяти з вами фразове дієслово cheer up, яке означає підбадьорювати. Дивіться, cheer – це взагалі як підтримувати, вірити. От, і cheer up, тобто ми підбадьорюємо людину, покращуємо настрій, тому що up – це в нас щось має бути вгору, наверх. І відповідно від того базового значення, абстрактне наше значення, це про збільшення. Говорячи про збільшення, візьмемо, наприклад, фразове дієслово turn up.
Turn – це повертати. Turn up, тобто повертати вгору, виходить, це ми говоримо про збільшення, тобто збільшити кількість чогось. Наприклад, could you please turn up the music? Чи можете ви зробити музику голосніше? Тобто нам треба прибавити децибелів, чи що ми там прибавляємо. Або ж turn up the AC, да, наприклад, додати трошечки градусів на кондиціонері. Тобто, знову ж таки, ми від прямого значення up відштовхуємось. Візьмемо ще один приклад. Sales are going up. Тобто продажі збільшуються, зростають, правильно? Тобто покращення, покращення, збільшення кількості. Ідемо далі. А up також може вказувати на готовність до чогось. Ну, наприклад, всі ми знаємо фразове дієслово get up, прокидатись. І воно нібито вставати, нібито, можливо, логічно, можливо, ми не задумувались над значенням, але get – отримувати, up – типу про готовність, от ставати готовим до цього дня, тобто бути готовим, або set up – заснувати щось, та? Тобто set – це встановлювати, up – це про готовність, от, типу зробити так, щоб щось було готове. Ну і якимось чином up також може вказувати на завершення або досягнення якогось стану. Ну, наприклад, fed up. А feed – це взагалі годувати. І от fed up – це коли ми кажемо, отут воно мені все, типу я ситий по горло. Якщо я знову переклала не так цей вислів, підкажіть мені, будь ласка, в коментарях, як то правильно я маю говорити. Або ж візьмемо eat – їсти, eat up – доїдати. Тобто в нас іде про завершення якогось процесу. Знову ж таки, от, ну, можливо, ми можемо навіть тут продивитись логіку. Тобто up – це щось вгору наверх, умовно. І ось коли воно зростає щось, якась кількість або якийсь стан, або якість зростає, зростає, і певним чином доходить до того, що воно завершується. Тобто, знову ж таки, мені здається, більш-менш це логічно. Тобто наступна ваша задача, коли ви зіштовхуєтесь, коли ви зустрінете фразові дієслова, спробуйте продивитись, прослідкувати ось ці етапи. Я думаю, скоріше за все, воно буде логічно. Ну і також розглянемо з вами down. Звісно, down – це вниз або донизу. І, відповідно, ми візьмемо sit down, sit – сидіти, sit down – сідати. Тобто сідати, сідати вниз. Ну, ми не кажемо сідати вниз. Так, друзі, в мене щось сталося з моїм освітленням, раптом це перестало працювати, ця лампа. Не знаю, чи вийде це відео, побачимо, чи буду перезаписувати. Тож, якщо воно все ж таки вийде, я перепрошую за якість освітлення таку. Так от, ми говорили з вами за слово down, так? І ми візьмемо ще один приклад. Down – це вниз, наприклад, walk. Ми знаємо walk. Walk – це прогулюватись, наприклад. І коли ми додамо walk down – спускатись. She walked down the stairs, тобто із контексту плюс-мінус зрозуміло. І це фразове дієслово має логіку, воно логічно досить. Ну і далі йдемо до абстрактних значень слова down. Відповідно, якщо щось іде вниз, то воно зменшується, знижується, правильно? Ну, наприклад, The temperature went down. Тут вже в нас температура зменшується, о, зменшилась, да, в минулому часі. Або, наприклад, slow down – це зменшити швидкість або темп, в залежності від контексту в нас, правильно? Або ж в нас було з вами turn up – додати, так, щось там, кількість якусь чогось, а тут turn down – зробити, наприклад, turn down the music, приглушити музику, зробити тихіше. От, тобто down показує на зменшення. Дивіться, йдемо далі. Далі після зниження, нібито більш-менш логічно, що це зниження призведе до припинення. От щось там якість чи темп знижувалось, знижувалось, і воно припинило свою роботу. І я кажу: my computer is down, тобто мій комп'ютер не працює, він все вимкнувся, не працює. Або ж візьмемо фразове дієслово break down – зламатись, тобто my car broke down on the way home. Моя машина зламалась на шляху додому. Тобто, знову ж таки, саме слово down означає вниз, і ми нібито крок за кроком дійшли до того, що down може означати припинення роботи. Так само ми далі розглядати не будемо з вами in and out and off, але якщо так буквально декілька слів, дивіться, in означає inside, всередині. Наприклад, ми кажемо come in, заходь всередину, заходь до нас. Відповідно, out назовні, тобто щось out немає, відсутнє, правильно? Тобто go out, піти на прогулянку, не in, не stay in, не залишитись вдома всередині, а go out, наприклад, піти гуляти. Або eat out, якщо eat – це їсти, то eat out – десь за межами дому поїсти. Тобто ось ці рухи нам допомагають нібито зрозуміти або уточнити значення. Ми це висловлюємо за рахунок префіксів: писати, написати, підписати, записати. В англійській мові це працює за допомогою прийменничків, прислівників. Тобто, наприклад, fill – наповнювати, fill in – заповнювати, або fill out, нібито як заповнити цю форму, дати їй контекст. Тобто ось так крок за кроком з часом ми будемо розуміти цю логіку. Тому що, дивіться, просто взяти і вивчити усі необхідні фразові дієслова – це досить важко. Ви будете вчити це без контексту. Деякі фразові дієслова пересікаються в значеннях, але залежать від контексту. Інколи є декілька варіантів. Тому, а коли ви розумієте логіку, ви можете ними оперувати набагато краще. Ну і знову ж таки, ті дієслова, які ми не можемо пояснити, прослідкувати логіку, тоді окей, ми приймаємо, що нам їх потрібно просто вивчити. Але знову ж таки, повторюсь, набагато простіше вивчити 20% фразових дієслів, ніж просто всі підряд зубрити. Ну що, по-перше, я сподіваюся, що це відео таки вийде, мені не прийдеться його перезаписувати. Я вам дякую, що ви провели цей час зі мною на моєму каналі. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх в коментарях. Можливо, якщо вам сподобалась ця тема, я зніму другу, наприклад, другу частину, де ми розберемо більше прийменників, прислівників і більше, наприклад, фразових дієслів. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Па-па!